Вітаю вас, шановні глядачі. Канікули і відкрився зимовий сезон на Київській дитячій залізниці. Ось зараз прибуває потяг. Я запрошую вас на екскурсію цим потягом. Я буду розповідати вам історію дитячої залізниці та трошки про вагони. До речі, це ювілейний сезон, сімдесятий, бо Київська дитяча залізниця відкрилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Отже, ми взяли квитки та готуємось відправитись. Ми поїдемо на цьому потязі. Я розповім, які тут є вагони. Оце вагон люкс. Ну, що бачите, паті-вагон, віп-вагон, можна по-різному його називати. Чим відрізняється? Тут є кондиціонер, є телевізори, є музика. А далі йдуть сучасні вагони звичайні. Можна побачити через скло, що там усередині. А ми взяли собі квитки у ретро-вагон. Ну, відрізняється тим, що там інші сидіння, та ще є столики між ними. Оце починаються ретро-вагони, а в самому кінці ще був невеличкий сюрприз. Я підійду туди. Якщо бачите, це ось залізнична платформа. Оце наш вагон, в якому ми поїдемо. Хлопці чекають. І ось тут в кінці такий причеп. Ну, звісно, це ще й новорічний експрес. Тому такі ось стилізовані подарунки. Хлопці компостують наші квитки. Старший інструктує молодших. І зараз я всередині покажу, як виглядає цей вагон. Ну, всі вагони відремонтовані. Багато фотографій, різних старовинних афіш. Ну, це в цьому вагоні, в іншому інші. Ось так тут у середині. Там картинки зі старих фотографій, які тут були на залізниці. І зараз ми відправимось у рейс. Я зроблю паузу, послухайте, як хлопець тут буде оголошувати наш маршрут. І праворуч будівля вокзалу, ми повільно її залишаємо.
За цю поїздку поїзд робить три кола навколо чудового Зарецького парку, який я покажу вам в інших випусках, ми ще приїдемо сюди. А зараз я роблю невеличку паузу. Послухаємо.
Увага, шановні пасажири, вітаємо вас на Київській дитячій залізниці. Поїзд номер двадцять два е, відправився з першої колії станції Київ пасажирський дитячий та прямуватиме до станції Залізнична. Е, Час прямування поїзда між станцією складає п'ятнадцять хвилин. Щасливо вам дороги!
Повернуся до історії залізниці. Її відкрили влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Спочатку в ній було три станції, потім трохи пізніше побудували віадук, звісно, там дуже унікальна конструкція. Ми проїдемося через нього, я вам ще його покажу. Його довжина сто метрів, а висота майже двадцять метрів. От інша станція, оце жовтенький паровоз, він колись був діючий, зараз він, ну, як декорація. Ця станція зараз називається Залізнична, а спочатку вона називалася Технічка, бо тут знаходилось депо, ну і зараз тут знаходиться депо і учбові класи. Потім побудували ще четверту станцію. Я забув сказати, що ще було дві. Там, де вокзал, була станція спортивна, хоча там ніяких спортивних площадок не було. А інша була піонерська, це була центральна станція. Як бачите, залізниця йде біля житлових будинків. Ну, а четверту станцію побудували трохи пізніше, Комсомольська, але то була тупікова гілка без розворотного кругу, і поїзди ходили потім тендером вперед паротяги. А зараз я покажу місце, де знаходилась станція Піонерська, колись центральна станція залізниці. Десь ось у цьому місці вона знаходилась, отут біля цієї дороги. Але тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, у новорічну ніч, вона згоріла. Станція була дерев'яна, від неї нічого не залишилося. Ну, а ця житлова забудова теж зіграла поганий жарт станції Комсомольська. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році, лише сім років пройшло, як відкрилася залізниця, почалась забудова цього масиву. Ось бачите, там в далечині висока будівля, це лікарня.
Гілку до станції Комсомольська розібрали, на тому місці зараз побудована лікарня, а від залізниці залишилося лише насип. Отже, ми зробили коло і трошки покажу з іншого боку. От зараз ми бачимо цю лікарню. Потім почалися проблеми в дев'яностих роках, ну самі розумієте чому. Але з дві тисячі першого року почалося відродження залізниці.
А остання грандіозна реконструкція відбулася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ліворуч можна побачити ще одну гілку. Вона працювала, коли ще не побудували віадук. І ось зараз ми виїжджаємо на нього. Нагадаю, його висота майже двадцять метрів. Може, звідси не так добре видно, бо відсвічує трошки. Але ми колись пройдемось пішки по цьому віадуку і покажемо вам відео, як все виглядає зверху. Що ж, тут гарний парк, який заслуговує уваги. Ось ще гарний ракурс, що видно вагони попереду. І потрошку ми наближаємось до станції Залізнична, і отам от біліє це депо. Залізничний переїзд. Ну, все зроблено як на справжній залізниці. Тут є ось такі тупікові гілки. Цей паркан яскраво розфарбований. За ним знаходиться депо, там знаходяться навчальні класи. І зробили ще резиденцію залізничного Миколая. Отже, ми прибуваємо сюди на станцію. Тут ще залишилося з тих часів, коли працювали паровози. Оце ось для води, як вірно називається, не знаю, бо я не залізничник. Ось хто знає, напишіть в коментарях. Це вже закінчується третє коло, і поїзд робить першу зупинку на станції Залізнична. Ну і я тому буду закінчувати на цьому свій випуск. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, може я щось не так сказав, підправте мене, та мандруйте разом з нами.